Вітаю! Бажаю залишити відгук компанії RESHA, яка виготовила меблі у мою квартиру. Це кухня, вітальня, комод на балкон та гардеробна. Олександр дуже швидко зрозумів та відчув всі мої побажання. Запропонував багато корисних та практичних ідей щодо конструктиву меблів, їх дизайну та стосовно матеріалів. Всі дрібниці були погоджені ще на етапі проєктування. Та протягом місяця всі меблі були встановлені. Мені дуже подобається, тому всім раджу звертатися до компанії RESHA. А тепер давайте подивимось на ці гарні меблі. Оця гарна кухня. Потім ми переходимо до вітальні. Ну,